Вітаю всіх! Пропонуємо щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Вам так. Сила. Аркан Сила говорить про те, що у вас вистачить сили в цей день на все, що ви для себе планували. І е, у вас взагалі буде така підвищена енергетика, коли вам буде здаватися, що ви все можете здолати, ви все можете зробити. Але варто трішки контролювати свою енергію для того, щоб вона не переросла в агресивність. Ну, тобто, можливо, вам захочеться продавити ситуацію або настояти на своєму, заявити про свій авторитет. І, можливо, саме в цей день у вас буде відчуватися така підвищена самооцінка. І через це саме такі ваші прояви потрібно контролювати. Загалом це день, коли ви, можливо, будете забагато зайняті фізичною працею. Також, можливо, у вас будуть можливості здолати певні перепони. Якщо ви до цієї пори, до цього дня з чимось стикалися, були невирішені питання, то саме на цей день ви зможете це зробити. Якщо хто працює в цей день, можливо, в когось свій бізнес, то у вас буде сильна мотивація, і саме вона буде допомагати вам досягати вашої мети. Ну, в особистих стосунках також буде і пристрасть, і захоплення, в кого знайомства, або, можливо, тільки початок стосунків, то у вас буде бурхливий розвиток цих стосунків. Ну, а ще, можливо, хтось буде бажати у вашій парі домінувати, зайняти, ну, головну роль. Тому, от через що я сказала, що вам потрібно свою понадмірну активність контролювати. Загалом у вас будуть багато справ, можливо, в когось будуть призначені зустрічі. Ну, а загалом, ще крім цього, вам потрібно звернути увагу на свої бажання, на свої захоплення, тому що саме от коли ви розкриваєте свою творчість, ви і згладжуєте якісь такі гострі кути, які вас будуть стримувати. Ну, тобто ви свою енергію направите на розвиток творчості, а не на те, щоб вона проявилася в агресивність. Але, крім цього, у вас ще в цей день в когось можуть виникнути питання, що будуть пов'язані з вашими діточками, і вам потрібно буде прийняти участь у житті своїх дітей.
Ну, загалом у вас таке буде бажання проявити себе і заявити про себе. Тож підказка йде для вас така, щоб ви звернули увагу на потреби свого тіла, на ваше вміння накопичувати і розподілювати енергію. Загалом вам дійсно потрібно проявляти активність у своїх справах, діяти у досягненні своєї мети. Головне, щоб ви правильно розставили пріоритети, а діяли сміливо і рішуче, але із розумінням ситуації. Тож бажаю вам гарного дня. <clears throat> Другий варіант для вас. Вісімка кубків говорить вам так: діяти ви можете. <clears throat> Можливо, хтось хоче вже від чогось там піти. Хтось, можливо, від образ, хтось від розчарувань, можливо, від того, що вже вам не приносить задоволення в житті. Хтось, можливо, від свого страху захоче піти. І загалом буде такий у вас цей день якийсь перехідний етап, коли ви, можливо, відмовитесь від контролю і будете змінювати свої пріоритети. Ну, так як я вже сказала, піти від того, що вас перестало задовольняти. Загалом це у вас буде такий день, коли ви будете проживати якусь емоційну трансформацію. Можливо, будете знаходитися у пошуку свого призначення, сенсу вашого буття. Для когось, можливо, просто, ну, буде такий день, коли ви будете відчувати, що ви втратили зацікавленість із певних питань. Ну, і ще, можливо, у вас будуть виникати затримки все ж таки у вирішенні ваших питань, або виникнуть якісь сімейні проблеми. І не все, що ви будете планувати, вам вдасться. Але вам не варто наполягати на своєму, не варто з'ясувати стосунки, тому що вони, це може привести до розриву стосунків. Намагайтеся в цей день побути на самоті, приділіть час для того, щоб, для того, щоб ви щось переосмислили у своєму житті. Підказка йде для вас така, що вам потрібно дійсно піти від того, що вам заважає, заважає вашому розвитку. Вам, можливо, потрібно змінити систему ваших цінностей, переглянути пріоритети, тому що у вас прийшла пора з чимось розстатися, розлучитися. Також, можливо, вам потрібно просто в цей день змінити звичну обстановку, відійти від справ, приділити час самим собі, побути на самоті і обміркувати. Тож ваш день <clears throat> діяти загалом ви можете, але важливо розставити пріоритети і більше приділити час для самих себе. Тож бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Вам так.
По третьому варіанту вийшла карта бланка жіноча, яка говорить для дівчаток про те, що ви повинні приділити час і увагу для себе. Можливо, хтось хоче змінити імідж, то у вас прийшов цей час, можливо, відвідати якісь косметологічні заклади, ну, тобто зробити процедури якісь певні, можливо, перукарню або салон краси відвідати, можливо, хто хотів записатися на фітнес або ще які ви хотіли для себе такі приємні моменти життя вашого, то саме в цей день дуже благосприятливі у вас обстановка йде. Для чоловіків, можливо, вам потрібно більше уваги приділити своїм партнершам. Можливо, більше компліментів говорити, можливо, допомагати їм. Допомагати говорить про те, що просто стати підтримкою в той момент, коли ваша дівчинка щось захоче там або започаткувати, вам потрібно підставити своє надійне плече, підтримати в її починаннях, більше спілкуватися, розмовляти. Якщо хочете, щоб ваша половинка вас розуміла, доводьте цю інформацію так, щоб вас дійсно зрозуміли, а не ставити умови, перед якими буде потім стояти партнер і робити якийсь певний вибір. Не варто заганяти в глухий кут. Тож підказка йде для вас така, щоб приділіть увагу дівчаткам для самих себе, а чоловікам для того, щоб у кого є партнери, то ви могли знайти спільну мову, можливо, десь щось відсвяткували разом, можливо, більше поспілкувалися, щоб порозумітися і навчитися розуміти один одного. Це дуже важлива складова у будь-яких стосунках. Важливо чути один одного, тому дослухайтеся. І е, хай вам цей день принесе найкращі події. Я бажаю всім, щоб вам на цей день і взагалі у житті завжди було добре. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.